Всім привіт! Сьогодні золота погода. Сонечко лупашить, так як має бути. І ми знов займаємося тією порнографією з гречкою на символічному місці коло КЗСу. Воно теж колись сушило зерно, а ми тут отсовуємося. Задовбався сам, хлопців задовбав, ну але діло треба. Щоб нам потім не казали на круп'яному заводі, що ми вміли виростити, але не вміли зберегти. О, то ми сушимо, отаким макаром розтягуємо. Потім ще граблями розсовуємо, ворушимо. О, тонким шаром. Ну, як виходить, потім тонким шаром розкидаємо. Опа, родив мішок. Мішка. О, отаке о. Красоту таку робимо. Погодка класна, зовсім не осіння, кінець вересня. А так тепленько, що навіть можна і без трусів ходити. Якби нікого не злякати, то я то робу вдягнув. Жарко. Хлопці вигружають. Матвій пішов сьогодні. О, несмотря на те, що вони наробляються страшно, Матвій не дуже хотів йти на навчання. О. Ну, але треба щось іноді ходити. <laughs> О. Нам без нього, звісно, тяжко. На дві пари рук менше, менше збитків робиться, менше сварки, але ж все одно всього менше. О, о, знов грепнув мішок. От його не потрібні мішки. О, капець. Ну, Вась, Вась, не кидай їх, вони так ледь-ледь дихають. Ти дорвеш їх вже, потім будемо жмені носити, чи що. Кидай коло машини прямо, зараз від'їдемо. І будемо розсовувати туди далі. Добре, всім па-па. Смачної каші, мирного неба. Красота, дивіться, голубеньке, голубеньке небо. <laughs> Можете сказати, що то я сьогодні в небо дивлюся. От. Як почав знімати для Ютубу відео, то хоч почав голову задирати в небо, дивитися, що воно як. А то якось раніше все зігнутий і під ноги, як мені один доктор казав, каже, ти там не ходи зігнутий, там тобі <laughs> ніхто нічого не згубив, нічого не знайдеш. <laughs> Добре, все, всім па-па. Деня, замети ще з машини, бо воно все повилітає по дорозі. Будемо працювати далі.